Привіт! Сьогодні я продовжу вас знайомити з нашою крутою командою відеочату. Клієнти, телефонуючи до нас, думають, що це те саме, що відвідати відділення банку. Але, на жаль, наші можливості обмежені. Пропоную вам зараз приєднатися до нашого зворотнього зв'язку зі співробітником, який я проводитиму по моделі STAR. Кейс, який ми будемо розглядати, є непростим. І на перший погляд вихід тільки один – це звернутися на відділення банку. Але клієнт знаходиться на окупованій території, тому нам потрібно шукати нестандартні рішення. Часу у нас обмаль, тому почнемо. Привіт! Як твої справи?
Чудово, як твої?
Також гарно. Слухала дізлайки від клієнтів, і мені потрапився твій дзвінок. Пропоную його зараз послухати.
Добре, давай.
Ну що, як твоє враження?
Ну, зараз це, на жаль, дуже поширена ситуація, коли клієнти з окупованих територій не можуть отримати код підтвердження в СМС, а тут клієнт навіть і не міг отримати на Viber. І я, на жаль, лише зараз згадав, що в нас є процес, по котрому можемо переключити коди підтвердження на електронну пошту. На жаль, чомусь я цього клієнта не запропонував.
Так, ти все вірно кажеш. Вань, в тебе є великий плюс. Ти завжди дуже швидко вирішуєш питання клієнта. Але ти боїшся пропонувати нестандартні рішення, які не прописані в процесах. Давай опишемо ситуацію, що склалася у клієнта.
Клієнт був на окупованій території і не міг війти в особистий кабінет, тому що не міг отримати код підтвердження ні в СМС, ні на Viber.
А що було в даній ситуації головним? В чому було твоє завдання?
Допомогти клієнту, знайти йому альтернативу, щоб допомогти, щоб він увійшов в обліковий запис.
Так, чому ти вирішив надати клієнту саме таку відповідь? Вона ж каже, мене відправили на відеочат для отримання коду підтвердження.
Чесно, я зараз не можу згадати, можливо, я тоді просто не знав про цей процес, можливо, забув. Я зараз, на жаль, не можу так сказати.
Що ж, давай підсумуємо. Ти пояснив клієнтці, що коди підтвердження підключені на Viber, ти правильно зафіксував звернення та загалом діяв за процедурою, що є важливим. Як ти вже і раніше сам зазначив, у нас є можливість допомогти такому клієнту. Ми можемо підключити коди підтвердження при вході в особистий кабінет на електронну пошту, звичайно, погодивши це з керівником.
Так.
І таким чином допомогти, погоджуєшся?
Звісно.
Будемо закінчувати нашу зустріч. Наступного разу я сподіваюся, що ти докладеш усі зусилля, щоб допомогти клієнту, та будеш не боятися пропонувати нестандартні рішення.
Ми всім колективом тобі дуже дякуємо, тому що твій зворотній зв'язок дійсно дає змогу нам стати краще, і я наступного разу буду пробувати вирішувати всі питання, навіть ті, котрі не можна вирішити.
Дуже тобі дякую. До речі, після цієї ситуації ми внесли зміни в процес отримання коду підтвердження для входу в особистий кабінет на e-mail клієнтам, що знаходяться на окупованій території. Тепер не потрібно погоджувати це питання з керівником, а можна одразу допомагати клієнту після проведення ідентифікації. Дякую вам за увагу і мирного вам неба! Все буде Україна!